Очільниця європейської дипломатії збирає зустріч глав ем зе ес у Гаазі. Угода між Росією та Сполученими Штатами має включати Україну та ЄС, заявила Кая Каллас, яка сьогодні, власне, і оголосила про зустріч, яка відбудеться на рівні європейських міністрів закордонних справ вже у понеділок в Гаазі в Нідерландах, і сторони будуть обговорювати якраз наступні кроки у зв'язку із запланованими переговорами американського президента Дональда Трампа та російського диктатора Путіна. Як заявляє Кая Каллас, США мають силу, аби змусити Росію піти на серйозні поступки і нарешті бути готовими до реалістичних переговорів. Будь-яка угода між Росією та США повинна включати, знову ж таки, як Україну, так і Європейський Союз, оскільки це питання безпеки самої України та всієї Європи. Кая Каллас також зазначила, що оскільки сторони зараз працюють над досягненням сталого і справедливого миру, міжнародне право чітко визначає, всі тимчасово окуповані українські території належать Україні. Угода не повинна при цьому стати плацдармом для подальшої російської агресії проти України, Трансатлантичного альянсу і Європи також. Кая Каллас, крім того, повідомила, що міністри, як я вже сказала, будуть обговорювати ситуацію в Гаазі. Ну а напередодні, власне, в ніч на сьогодні лідери Франції, Італії, Німеччини, Польщі, Британії, Фінляндії, а також очільниця Європейської комісії опублікували спільну заяву, адресовану керівникам Сполучених Штатів та Росії. У ній лідери Європи закликали Трампа під час переговорів із Путіним захищати інтереси України. Очільники провідних європейських держав, я нагадаю, звернулися до Дональда Трампа, який збирається провести переговори з російським диктатором Путіним, що, очевидно, є дипломатичною перемогою для останнього, оскільки це буде перший факт подібних переговорів на такому рівні після того, як Путін розпочав повномасштабну агресію проти України. Так от в Європі зараз наголошують, що такі переговори мають відбуватися лише за умови припинення вогню. Ну а станом на зараз ми бачимо, що е, напередодні зустрічі в п'ятницю в Алясці, як було анонсовано, е, ніяких е, умов е, для проведення цієї зустрічі не висувались, вони не узгоджені. Ну і схоже, що тільки під час факту двосторонніх переговорів будуть обговорюватись ті чи інші параметри, в тому числі можливе припинення вогню, і то не по всій ділянці фронту, а, наприклад, як повідомляє нам західна преса, Росія станом на зараз начебто готова перемир... підтримати, перепрошую, таке перемир'я лише в небі та на морі.
Ну, але, як би там не було, знову ж таки, Україна потребує гарантій захисту життєво важливих інтересів безпеки як своєї, так і усієї Європи. Йдеться в спільному комюніке європейських лідерів, які в унісон фактично зараз виступають із українською позицією, з позицією української влади. І з одного боку, хоч європейські лідери і привітали зусилля Дональда Трампа, спрямовані на досягнення миру в Україні, але наголосили, що дипломатичне врегулювання має відбуватися виключно на умовах, які будуть гарантувати захист ключових інтересів для України і європейського континенту, в тому числі із наданням надійних і дієвих гарантій, які дозволять Києву ефективно обороняти свій суверенітет та територіальну цілісність. А як пише The Wall Street Journal, під час зустрічі, яка відбувалася вчора, власне, у Лондоні, де були присутні як і європейські радники, точніше європейських лідерів з національної безпеки, так і віце-президент Сполучених Штатів, а крім того, представники українського офісу президенту, то, власне, там ішла мова про те, що такі гарантії в тому числі мають передбачати і подальший вступ України до Північно-Атлантичного альянсу. Ну, але європейські лідери підкреслюють, що е, такі змістовні переговори насправді між Путіним і Трампом можуть відбутися лише, знову ж таки, за умов а, припинення е, вогню. Хоча цього ми поки не бачимо і, відверто кажучи, навряд чи побачимо готовність до цього дійсно російського диктатора, який зараз намагається інтенсифікувати зусилля, аби якомога швидше наступати на е, безпосередньо на полі бою в Україні. Разом з тим, європейські лідери додали ще один дуже важливий акцент, який говорить про те, що вони готові підтримувати мирний процес дипломатичними засобами, але при цьому не припинять постачати військову допомогу, а також фінансову допомогу Україні, зберігаючи при цьому також і санкційний тиск на Росію. Тому тут ми бачимо, що, повторюсь, європейська позиція в унісон виступає і з українською.